Про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного розвитку Гайсинської міської територіальної громади за 24 рік. Хто за? Про програму надання шефської допомоги військовій частині А5051 Збройних сил через військову частину А3767 на 25 рік. Хто за? Про програму покращення умов надання сервісних послуг територіальними сервісними центрами у Вінницькій області та поліпшення їх якості на 25 рік.
Там що записується? 16-19. Не сильно записується, там три питання. А, чи 16-19 сказав?
Ні, видно, я дві, воно, видно, підцепилося.
Ні, не було, да. Да, 16-19 ще.
Ну, давайте поки про програму покращення умов надання сервісних центрів. Хто за? Покращуємо. Про програму надання шефської допомоги військовій частині 1619. Це наша частина, ми мусимо їй допомагати. 1619.
Ну, це ж програма, але Іван.
Хто за? Ну, то я ж про програму кажу. Ще одна дуже важлива програма – поліпшення казначейського обслуговування в Гайсинському районі.
Хто за? Тут ми подумаємо.
Ні, це я по холодному
Да.
Ні, тут і думати не треба.
повітрі прокинулася, а тільки в лікарні.
Да. В зв'язку з тим, що перейшло на обслуговування ще 33 установи освіти, то просимо казначейство надати допомогу.
Мало того, що ми створили 33 додаткових установи, вам ще й допомогу надати.
Да. Ні, нам би обійшлося б ми і без
Ну, як?
Та я шуткую.
33.
Не було в мене цієї, так понятно.
Нас Дашев скільки проситься, ми їм відмовляємо.
Ні.
А звідки вони там?
З Іллінців.
Що, з Іллінців?
Хто за? Всі за. Про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Гайсинській міській територіальній громаді на 22-25 роки. Хто за? Про внесення змін до програми організації відшкодування різниці між розміром тарифами та послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, затвердження рішенням виконавчого комітету Гайсинської міської ради та їх економічно обґрунтованим розміром на 24-25 роки.
Маємо
А що там збільшується?
Це різниця.
Зміни
затвердження.
Різниця між тим, який дійсно є тариф, і тим,
Відшкодування до державного бюджету.
Да.
який може оплатити населення.
Не з державного, з місцевого бюджету.
Тобто різницю буде оплачувати
місцевого бюджету.
Ти чіпляйте за ту світ.
міська рада. Хто за?
Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Гайсинської міської територіальної громади.
Зміни вносяться в зв'язку з тим, що передбачено виділення коштів на облаштування території кладовища в селі Кудогор та вимощення бруківкою частини велосипедних доріжки, там, де розташовані портрети полеглих художників.
Хто за? Всі за. Далі переходимо. Про затвердження основних заходів комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської ради «Турбота».
Це в нас іде уточнення в похованнях військовослужбовців. Ми, ну, одне слово поміняли для того, щоб ми могли хоронити, відшкодовувати за похоронення тих, хто вже, ну, не на полі бою загинув, а не загинув.
Просто загинув.
Да.
Але був.
Ну, верніше, поранений, хворів і помер. Да. Це у нас такі трошки зміни. Технічні. Ми там одне слово буквально змінили.
Таке, що треба.
Технічні вимоги сьогодення.
Да.
Да.
Хто за? Про затвердження змін до заходів з реалізації програми розвитку надання соціальних послуг комунальній установі Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради. Це Наталія Станіславівна ваша, да?
Да.
Що воно тут?
Надавати соціальні послуги, на покращення соціальних послуг, на підвищення заробітної плати трошки людям.
А, ну,
В них міняються цифри і за того міняється програма.
Хто за?
Просто зразу все зрозуміло.
Про внесення змін до
За своє думала, тут тільки бах, кажи вже.
Про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та духовного відродження.
А ми ж мене
Хто за?
Тих за мене треба спитати, для чого.
Ну треба ж вас питати, Наталя Станіславівна. Ну а кого ж ми спитаємо? Бий своїх, щоб чужі боялися. Про внесення змін до програми розвитку освіти Гайсинської міської територіальної громади. Хто за? Будемо освіту. Так. Про внесення змін до програми організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради. Хто за?
Ой, треба їм матеріально-технічне забезпечення.
Лесь, там чуть-чуть зміни, там, то, що в вашому проєкті рішення.
Да, там в проєкті подали по шостому, писали суму подали як основні,
Погоджено зі
Да, погоджено зі змінами.
але змінили на другу.
Просто в табличці.
По вартості.
І прошу так, також, да, програма освіти теж зі змінами, там просто ще додавалася ще одна цифра.
Але в мене теж там так само. Субвенція «Нова українська школа».
Це освіта, яке питання?
Освіта.
Зі змінами?
Да, освіта.
Так, про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у 2025 році. Це тобто військовим частинам, тим, що ми програми затвердили, а тут надаємо матеріальну допомогу.
Угу.
Хто за?
Трансфер.
Так. Про внесення змін до рішення 77-ї сесії Гайсинської міської ради 8-го скликання про бюджет Гайсинської міської територіальної громади. Тобто всі програми, які ми внесли, внесли змінами сюди і рішення приймаємо. Хто за?
І тут зміни, оскільки це сьогодні теж зміни вносились до програми, і теж, щоб зі змінами просто внесли, да.
І долучити клопотання районного управління поліції, які просять 1
Я пишу зі змінами.
Це 17, так?
мільйон 8 тисяч
Зі змінами.
Да, 17.
430 гривень на придбання автомобілю, тому що в попередньому проекту рішення це клопотання не було враховано.
14 теж зі змінами. Наверно, два однакових. Ну, 16 рішення опять про передачу міжбюджетних трансфертів. Може, тут змінами, тут без.
Може, да. Може, там, да.
Про внесення змін до структури та штатної чисельності структурних підрозділів відділу культури, молоді і спорту Гайсинської міської ради. Зменшуємо.
Ні, не зменшив, там просто да, переміщення.
Переміщаємо. Хто за? Про внесення змін та затвердження в новій редакції структури відділу соціального захисту.
Значить, дивіться, кількість штатних одиниць у мене не міняється. У мене був тільки просто спеціалісти і один сектор прийому. Зараз я прошу, щоб мені додали два сектора. Сектор з ветеранської політики і сектор організації
Зміни в структурі.
Так.
внутрі в мене, да, сектор з організації надання соціальних послуг.
Хто за? Про внесення змін та затвердження в новій редакції структури відділу Центр надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради.
Це теж ні.
Змінюється чисельність чи ні?
Все лишається з першої категорії, просю зробити головного спеціаліста.
Хто за? Про внесення змін та затвердження структури та штатної чисельності структурних підрозділів відділу освіти Гайсинської міської ради. Не збільшується.
Це там, ні, там була назва посади по одному названа, а в цьому класифікаторі вона по-іншому, ми її.
Все залишається так.
Да, все так.
Хто за?
Він не наривається.
Про затвердження вартості харчування учнів закладів загальної середньої освіти по відділу освіти Гайсинської міської ради. Збільшується?
Ні.
Якщо
Вартість харчування.
Да.
Це загальноосвітні чи
Учні перших-четвертих класів 30 гривень, учні перших 11 класів з числа дітей-сиріт 30 гривень.
да, 30 не міняється.
Пільгові категорії не міняються, тільки
Тобто не міняють.
Не міняється, так само.
харчування, яке здійснюється за рахунок коштів міського бюджету. 53 і 65.
Хто за? Про встановлення у закладі дошкільної освіти та дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти Гайсинської міської ради вартості харчування однієї дитини.
На 5 гривень збільшили.
Збільшується на 5 гривень. Понятно, продукти подорожали, то як воно може?
Да, там набагато більше, але ми так, щоб діти ходили в садочок, то не піднімаємо високо, бо це ж платити батькам.
Ну, зрозуміло. Про встановлення пільг щодо батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти та дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти Гайсинської міської ради.
Залишили пільги так само, тільки додали безкоштовно дітей, батьки яких безвісти.
Хто за? Про затвердження коефіцієнта пільгового населення на 25 рік для відшкодування <clears throat> пільгового перевезення на міських та приміських маршрутах загального користування.
Це моє. Це ми кожен рік затверджуємо індекси для відшкодування автоперевізникам на міському і приміських маршрутах. Відповідь отримали з Пенсійного фонду України, з відділу нашої охорони і розрахували коефіцієнт. Відділ економіки перевірив.
Хто за? Про затвердження норм витрат палива на роботу шкільних автобусів.
Залишилося, відповідно, це просто перезатверджується, бо вони були на відділі освіти, ми для них затверджували, а тепер вони перейшли на заклади освіти. Така сама норма, відповідно до паспортів.
Просто перезатверджую. Хто за? Про надання дозволу на придбання службових автомобілів.
Затверджується гранична сума, можливо, в цьому році. Бо ну, всім купляю, може, і собі щось купимо.
Давно пора. От ви на москвичах ще їздите. Вже тако, це ж ворожий автомобіль. Все одно, що як ворожий танк.
Та тут і да, запчастин до них
Да.
На Волзі скоро розтопиться.
немає. Назва.
Ну, так само Волга.
Да. Справа в тому, що немає запасних частин і ремонти безполезні получаються.
Конечно.
Про внесення змін до порядку списання майна, що є комунальною власністю Гайсинської міської громади.
Ти Миколаївна. Порядок списання майна там де 20 тисяч.
Це у нас була затверджена ця норма для відділу освіти 20 тисяч, а тепер для кожного навчального закладу просто норма.
Це просто норму ви затверджуєте. Хто за? Про надання згоди на списання матеріальних цінностей, які знаходяться на балансу закладів загальної середньої освіти.
Да, це заклад номер 1 і заклад номер 7. Дві школи вони подали, є відповідні заключення комісії, є висновки фірм, які утилізують це все.
Хто за?
Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Гайсинської міської ради 8 скликання про погодження створення структурного підрозділу КНП ЦПМССД Гайсинської міської ради.
Це пов'язано з тим, з ліквідацією фельдшерських пунктів. І на сесії 76-й передали на відділ освіти, а ті, які знаходились на Кунківській ОТГ, їх зараз треба передавати.
На відділ охорони здоров'я.
Про передачу майна, це певно воно.
Це да, передача
Про
Про передачу
майна
передачу майна.
майна теж, да, це те, що було на
Це теж на
Це про Кунківську.
там два є прибирали.
Хто за? Так, ще одне про передачу майна.
То що Кунка теж вам передає,
Ні, то про
Одне на
що?
внесення змін.
А як вона може передавати?
Пішло, так? Да?
Кунку так.
Там три двічі.
Саме перше було про внесення змін, тепер про передачу майна двічі.
Я не зрозумів.
Да, два штуки про передачу.
Кунки самі приміщення в них на балансі,
Чи про списання майна.
Так.
Це на, да, це на Кунку передають Кунку.
тільки передають майно, яке там знаходиться і рахувалося за
Хто за? Про списання майна це теж то саме.
То вони кому передають? Кому вони передають?
Хто за?
Кунки на
Про
Це по
балансі.
Ага.
списання майна це
Новоселівці.
Оце всередині
Новоселівський так.
Про надання дозволу Гайсинводоканал на отримання овердрафту.
жовтого парку.
Хто за?
Це щорічне.
Їм вже не хватає.
Ну, то вони ж кожного року беруть цю воду.
Всі за.
На покриття касових
Про встановлення
А, ні, це було рішення
розривів.
Ні, це
про небо під обігові кошти. Ну, те саме, що прийняло рішення, просто там період 12 місяців.
Ну,
Якщо вони починають з 25-го року, то це період буде січень, ну, січень 25-го, січень 26-го.
Війшло. Чисто поміняли роки, 24
Через то міняється роки, коли 24, 25, це буде 25, 26.
Я озвучила все, да.
Про встановлення доплат за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам
Я озвучила. Да.
Вони про своє.
закладів освіти, які утримуються за рахунок коштів міського бюджету. Це я думаю, що це прибиральниці у нас, чи хто?
Це сьогодні прийшло. Це що? Міщенка що погодила?
Несприятливі умови.
А ну ще раз, Олена.
Це що я з Міщенка погоджувала сьогодні.
А, це ні, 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 ні.
Доплату за роботу в несприятливих.
Ой, це не сприятливі умови, це під час війни.
Надати дозвіл з міського бюджету.
В роботу під час війни. Ця
Ну, написано в несприятливих умовах. Я нічого не
тисяча.
Правильно, доплата,
знаю.
Особливо.
яку
Да.
Да, це
з 1 січня 1300, з
Особливі умови.
1300.
вересня 2600, доплата за несприятливі умови оплати праці.
Особливо. Да.
Оскільки для педагогів закладів загальної середньої освіти затверджено постановою 1286 та 1515 з внесеними змінами, керівництво міської ради прийняло відповідне рішення, що здійснити доплату закладам дошкільної освіти та позашкільної освіти. Але щоб була підстава, треба надати дозвіл, затвердити відповідний порядок, оскільки не передбачений постановою.
Там, де за рахунок наших
Хто за?
Ну, правильно, вони бомбоубіжище весь час бігають.
Дякую всім за увагу.
Ну, то треба було мене
І ми вам дякуємо.
Ідеально.
виживати.
Ви встигали?
Я дякую.